Після відгуків не могла дочекатися, щоб його протестити. Ідеальний бі бі-крем на літо. Легка текстура, яка зволожує та доглядає за шкірою обличчя завдяки поживним оліям у складі. Має ступінь захисту від сонечка ес пе еф п'ятнадцять, допомагає приховати недоліки шкіри, не забиваючи пори. бі бі-крем представлений в шістьох відтінках, тому ти обов'язково зможеш підібрати свій ідеальний. Також є тестери, щоб спробувати всі відтіночки. Мені ідеально підійшов відтінок нуль один. Люблю наносити тональні засоби б'юті спонжем. Ти зможеш нанести кісточкою для макіяжу або пальцями, як тобі зручно. Дуже легко лягає. Візуально ніби його немає, але якщо порівняти дві сторони, то там, де бі бі-крем, рівний тон і зволожена шкіра обличчя. Акційна ціна в липні всього двісті сорок дев'ять гривень. Кому замовити?